Де взяти ідеальних чоловіків або де взяти ідеальних жінок? На протязі року, на протязі дванадцяти місяців, щоб ви розуміли, від двадцяти до шістдесяти днів, ну приблизно так, давайте візьмемо там, скажімо, нехай це буде десята частина людей, які народжуються, які мають всі ті дані, про які ви всі мрієте. От, але ну, от, одні народжуються з одними даними, інші народжуються з іншими даними. Не може бути таке, що людина народилася і вона має ідеальні всі прямо дані. Немає. Ну, тому що якщо у вас сильна одна сторона, то відповідно слабка буде інша. Ну, простий приклад, який я приводжу. Це ви можете сидіти п'ять годин кожен день в спортзалі, а можете п'ять годин сидіти в бібліотеці. Ви не можете сидіти і в бібліотеці, і в спортзалі. Ну, тому що фізично тіло просто не витримає, розумієте, ваша психіка просто не в стані цього витримати. Ні, тому може бути людина або розумна, або сильна. Ну, от, і сильна, і розумна — це дуже рідко зустрічається. Такі люди є, ну, але ще раз кажу, їх одиниці. От, знову ж таки, якщо ви жінка і хочете знайти собі чоловіка, який буде і розумний, і сильний. Питання, а ви маєте такі дані? Ви цікаві будете такому чоловіку? Думаю, що ні. От. Тому потрібно зрозуміти, де ви знаходитесь, які ви є, та, відповідно, собі шукати певного партнера з певними даними. Так, почнемо ми з енергії планети Сонця. Сонце – це у нас якраз є відповідальність. От. Ну, як перевірити чоловіка на те, чи в нього сильне сонце, дуже просто. Якщо він сказав, зробив, значить в нього показник сонця, він хороший. От. Якщо ж він сказав і не зробив, а потім ще раз сказав, значить в нього <laughs> сонце відповідно проблема. По енергії сонця, другий показник, можна подивитися, чи має чоловік ціль в житті. От, бо ну, зараз ці інстадурочки, яких називаю, дівчата, пробачте, ну кажу, які є, да? От, тому що це реально просто дурочки. Це жінки, які не мають абсолютно ніяких знань. От, реально вони темні, абсолютно не розбираються в сімейних стосунках, а прагнуть зароб... ну, просто собі знайти якогось, вибачте, там, лоха, розумієте, його розводити. Чоловік може мати сьогодні гроші, може не мати сьогодні грошей. Питання в тому, чи має він високу ціль. Якщо він має високу ціль, він служить людям, і ви, як жінка, будете його підтримувати, повірте, грошей прийде в достатку. Ну, от, якщо ж жінка шукає чоловіка і каже, давай, ти будеш тільки працювати, я тут буду гроші, ці ножці собі сидіти, пиляти зранку до вечора, то, на жаль, ви далеко не заїдете. Я недавно дивився серіал, мені дуже сподобався. Серіал називається «Сісі» про австрійську імператрицю. Я там одну фразу цікаво сказала, те, що імператриця ніколи не відпочиває. Сонце завжди знаходиться в русі, от, і тому, якщо ви плануєте досягти високої її посади, зайняти високий пост, бути там царем, королем, царицею, принцесою, цим, е, імператрицею, так, ну, то з, врахуйте те, що ви будете працювати постійно. Також жінки часто скаржаться на те, що от чоловік має бути такий-то, його мають всі любити, має всім сяяти як сонце.
Ну, от, і він, оцей чоловік, він має сидіти в хаті. Ну, він так не буде. Він якщо буде сидіти в хаті, то він далеко не заїде. От, і, ну, чоловік має виходити в люди, світити всім, а жінка його підтримує. Так, тоді будуть результати і для суспільства, і для чоловіка, і для жінки. Тоді всі будуть задоволені. Якщо ж світити буде, ну, тільки чоловік одній жінці, то, ну, просто в хаті все згорить. Ну, це ненормальна ситуація. Тому сонце світить всім, чоловік він також має світити всім. От бувають випадки, коли в чоловіка є якісь ями, можливо, сьогодні в нього нема грошей, але якщо в нього є високі цілі, то відповідно з часом він досягне тих цілей, ну, от, ну і тоді вже відповідно зможе, ну, забезпечити сім'ю фінансово і так далі.